Да, музика Bang Olufsen грає просто приголомшливо. Завжди мріяв про музику в машині Bang Olufsen або Harman Kardon. Тут все цифровізовано, все по-сучасному. Ну що, можна тепер сміливо ходити співати пісеньку. Я тепер володар кілець. Да? Буду тепер властеліном колець. Адаптивні фари, гарненько все виглядає. Е, тільки, до речі, не поняв приколу. Це все-таки німецька машина. У мене колись було B M W, то в мене B M W такого не було. Ну, типу, руками, бачите, як в японця. Оцього приколу я не зрозумів. І ще я не зрозумів оцього приколу. Електрокришка багажника, вона не електрична, її потрібно руками відчиняти, зачиняти. Ну таке, від німця я такого не очікував.